Ознака таланту комунікативного самого Зеленського, вона зберігається й досі. Зеленський їм пообіцяв халяву і нічого не робити, але, звичайно, реалізувати цього не зміг, і люди по інерції ненавидять Порошенка. Зеленського не пов'язують обсипання його рейтингу, рейтингу довіри до нього із відставкою Залужного, наприклад. Не довіряють Зеленському тридцять сім відсотків, п'ятдесят три відсотки все ще довіряють. Враження таке, що у владі вирішили спеціально розізлити, причмирити людей. Початок діалогу про вступ України до Європейського Союзу формує обставини, з яких, від яких влада банкова відкрутитися не зможе. Вона змушена буде демократизувати українське суспільство. Вітаю, друзі! Центр Разумкова провів дуже цікавезне опитування від шостого до дванадцятого червня двадцять четвертого року. І це опитування, воно фактично фіксує розвиток суспільства в динаміці рік до року. І ми можемо співставити динаміку показників, наприклад, двадцять першого року, двадцять другого, коли почались бойові дії, двадцять третього і от тепер двадцять четвертого року. Тобто жодних претензій в маніпуляції щодо Центру Разумкова не може бути, оскільки анкету формували ну, в дуже чіткій системній позиції. Тобто анкета не під потребу сьогодення, а анкета, яка фіксує стан суспільства від року до року. І тут особливо то не поманіпулюєш. Отже, був момент, коли до початку бойових дій українське суспільство вже було незгодне з політикою Зеленського і визнавало, що країна рухається не туди, десь більше шістдесят відсотків у двадцять першому році. Так от, зараз фактично пік довіри до Зеленського, мабуть, припав на лютий чи, ну, мабуть, січень-лютий двадцять третього року. Після того, коли золоті яйця Міноборони почали бемкати з величезним гуркотом, вся система Зеленського почала збоїти і сипатися. Причому ця система отримала величезний кредит довіри через війну. Не тому, що вона діяла правильно, а тому, що суспільство, по суті, готове було заплющувати очі на дії чиновників, як, якщо вони зовсім не зрадницькі, відверто. І в цьому сенсі Зеленського просто війна реанімувала, реанімувала довіру до нього. Ну, але війна теж не універсальний спосіб. Як ми бачимо, кримська пілюля чи, чи кримський заштрик в мізки росіянського населення справді створив диво, коли вісімдесят чотири відсотки росіян почали підтримувати масово дії Путіна. Ну, Зеленському довіряли, але не всі підтримували його дії. Тобто елемент довіри як елемент, певно, як, скажімо, ознака таланту комунікативного самого Зеленського, вона зберігається й досі. Але е, все-таки е, не в питання в довірі до персонально Зеленського, бо у нас левова частка громадян, вона не може звести, так би мовити, причини з наслідками. Вони, вони не довіряють Шмигалю, вони не довіряють Єрмаку, але довіряють більше Зеленському. В той час, коли все зло від влади формується Зеленським, а не Єрмаком чи Шмигалем. Отут, звичайно, комунікатори Банкової умудрилися <clears throat> роз'єднати, так би мовити, лічне обаяння, тобто привабливість особисто Зеленського, вона все ще працює в якійсь мірі. Тобто люди по інерції ненавидять Порошенка, тому що вони спочатку ненавидять Порошенка через те, що він задер дуже високу планку для громадянської позиції кожного громадянина. Тобто вимагалося активності від кожного, а люди не дуже хотіли. Люди хотіли халяви і нічого не робити. Зеленський їм пообіцяв халяву і нічого не робити, але, звичайно, реалізувати цього не зміг, і люди по інерції ненавидять Порошенка, тому що Порошенко обіцяв їм кров, піт і, і сльози, а Зеленський обіцяв їм халяву. Тому винен Порошенко. Ну, приблизно тип мислення такий, але, розумієте, я не хочу вас топити в цифрах, скільки довіряють, скільки не довіряють. Тенденція загалом та, про яку говорилося, і я говорив багато разів у своїх програмах, про те, що Залужний був, по суті, ну, я б сказав, таким зовнішнім обручем в діжі по імені Зеленський. Коли цей зовнішній обруч зняли, ця діжа почала протікати, сипатися, розсипатися. І розсипається вона не лише через ну, скажімо, величезну довіру до генерала Залужного. Розсипається вона в силу того, що вона була реанімована війною. Вона вже була, вона вже розсипалась до війни. Українці вже готові були десь на квітень-травень двадцять другого року змести Зеленського разом з його цією шоблою. Вже, вже ця, цей сценарій визрівали, але зовнішня агресія зробила, звичайно, чудодійний заштрик, чудодійний укольчик в, так би мовити, міцність е, політичного реноме Зеленського. І люди раптом, ну, вірували, що хіба під час війни можна так красти, як до війни? Ні. Тепер виявилося, що під час війни крадуть більше, ніж до війни. І е, е, балансів в цьому не існує. Тобто ніяких меж. Е, крадеться все, що криво лежить, а особливо крадеться тоді, коли відчувається, що система йде з базару. Тобто система починає сипатися. І я б сказав, що кадрова політика Зеленського – це ще і не найголовніше, що обсипає рейтинг. От подивимося, навіть афера, величезна афера Миколаївської обласної адміністрації з закупівлі кругляка лісу, е- який в порівнянні з шокуючою ціною кругляка на Харківщині був втричі більшим. Але це не похитало частини, ну, довіру частини людей до Кіма. Причому голова обласної адміністрації вдалий комунікатор, але поганий адміністратор. Але люди це не пов'язують. Причинно-наслідкові зв'язки не пов'язуються. І це дуже сумно. Тому що, наприклад, Зеленського не пов'язують обсипання його рейтингу, рейтингу довіри до нього із відставкою Залужного, наприклад. Тобто це все, е, ну, можна сказати, такі речі до порівняння, але ви розумієте, з таких тенденцій, з таких ну, рухів в бік і починається розсипання системи, вичерпання системи. Зеленського на сьогоднішній день немає ні кадрів, ні е, опори на, е, серйозні зовнішні, на серйозних зовнішніх партнерів, власне, для існування режиму імені Зеленського. Зеленський зараз користає з того, що партнери підтримують Україну. Партнери все більше і більше розчаровуються в Зеленському, особливо в його антикорупційній політиці. І ми бачимо, скільки нових інспекторських служб з'явилося для контролю над фінансами в Україні. Вже Євросоюз запровадив свою структуру. Нагадаю, що інспекторський корпус С Ш А зріс там, по-моєму, до більше ста чоловік. Ну і тепер довіра до Зеленського. Не довіряють Зеленському тридцять сім відсотків. Ну, це зараз найбільший показник. Але п'ятдесят три відсотки все ще довіряють. І що дивно, Інституту президентства довіряють п'ятдесят відсотків, а Зеленському персонально, ну, майже п'ятдесят чотири відсотки. Тобто, ну, як не крути, якась і кореляція є. Але Збройним силам довіряють більше дев'яноста відсотків. І це катастрофа. Тобто це означає, що, по суті, Офіс президента через свої інтриги запустив механізм повного проїдання рівня довіри, електорального рейтингу для Зеленського. Зараз головна функція Офісу – це оце спускання з гори якомога уповільнити. Через що дуже багато вкладається сил і енергії в те, щоб пояснити людям, що під час війни вибори неможливо провести. Так українці самі це знають. Українці вважають, що, ну, доцільніше було потратити гроші на допомогу Збройним силам. Але от історія із Миколою Тищенком, якого, так би мовити, починають обшукувати, знаходять просто мішки грошей, але ніхто не пам'ятає, щоб Тищенко допомагав Збройним силам, щоб він з власних коштів купив там партію безпілотників або ще щось. Те, що робить Порошенко, не робить, по суті, у Верховній Раді ніхто так відкрито. Окремі депутати дійсно купують безпілотники, але е, системної роботи, наприклад, Слуга народу так і не побудувала. Хоча окремі депутати там постійно задіяні в якихось е, благодійних е, справах на допомогу Збройних сил. Але ж мова про інше, мова в тому, що Порошенко не має жодного доступу до бюджетних коштів. Це, по суті, ті дивіденди, які із бізнесу, і вони не, ну, не такі крупні. Натомість люди, які, наприклад, пиляють десятки мільярдів гривень, а наші гроші, знаменитий ресурс, нещодавно проаналізував так званий ямковий ремонт в двох сусідніх областях. Так от, один квадратний метр роботи у Житомирській області коштував чотириста тридцять гривень, по-моєму, чи, ну, десь в районі чотириста п'ятдесят гривень, по-моєму. Ну, я так приблизно цифри називаю. Та ж сама робота в Вінницькій області коштує більше тисячі, втричі більше.
Десь тисячу там триста чи що. Уявляєте, втричі більше в двох сусідніх областях. Причому в двох областях є граніт і плече доставки, наприклад, щебеню і, ну, там, відсіву для виробництва маси цієї пластичної, щоб покривати дорожнє покриття. Ну, це, це не тисячі кілометрів доставки бітуму з Білорусі, умовно кажучи, не тисячі. Як, як колись це крутили схематози з білоруським біт, бітумом. Ну, але це якраз свідчення того, що Зеленський і його влада неефективна. І вона має можливість е, зараз займатися брудними справами тільки на тлі того, що Збройні сили жертовно утримують території, хоча згадаймо, чого коштувала українським Збройним силам відставка генерала Залужного. Авдіївський напрямок був зданий. Здано купа територій, керованість військ погіршилася, і втрати наскільки зросли. Але чомусь українці не перекладають провину за ці події на Зеленського. Не було б відставки Залужного, була б вища стійкість військ, було б краще забезпечення, тому що Залужний викручував руки, так би мовити, Міноборони для поставки боєприпасів. А потім виявилося, що це все шахрайство з боєприпасами. Насправді це політична гра Банкової, так само, як і стикання військових із цивільними. Оці абсолютно дикунські, дикунська поведінка центрів комплектації – це елемент, це замовлення Банкової. Їм треба зачмирити населення, щоб населення було зачмирене, залякане. Так само, як і, до речі, афера із електроенергією. Враховуючи те, скільки емігрувало з території України, скільки людей пересіли на якісь сонячні, на сонячну генерацію, на генератори приватні, які, по суті, забезпечують себе необхідними кіловатами. На мережу не є аж таке навантаження колосальне, щоб по чотирнадцять годин відключати світло. чотири години на добу. Ну, нормально, ну, шість, ну, вісім. Але чотирнадцять годин на добу – це too much, як кажуть американці. Тобто враження таке, що у владі вирішили спеціально розізлити, причмирити людей, щоб люди почали верещати: віддайте нафіг ту частину окуповану Росії, аби тільки припинилась війна. Війна не припиниться, поки Путін не буде знесений, зметений.
Якщо Путін зажує, якщо ми дамо офіційно зажувати частину території окупованої української, він піде далі. Тобто ця гра на е, перемир'я, яку Банкова затіяла з кінця минулого року, вона була пов'язана з бажанням отримати десь піврічну паузу для того, щоб переобратися знову Зеленському на п'ять років, а слугам знову, так би мовити, забетонуватися в цій всій владі навічно, тому що реальних конкурентних виборів вони б не дали б провести. Так от, якраз початок діалогу про вступ України до Європейського Союзу формує обставини, з яких, від яких влада банкова відкрутитися не зможе. Вона змушена буде демократизувати українське суспільство. Вона змушена буде приводити е, модель управління державою до конституційних норм. Але зараз, по-моєму, Банкова включила механізм той, що для збереження е, себе у владі. Тобто повільне сповзання з гори, а щодо Європи, то вони, по-моєму, вирішили запускати повільний механізм прийняття вимог Європейського Союзу. От вони дали проголосувати, тобто вони проголосували за закон про БЕБ, але хто вірить в те, що цей закон дійсно буде, ну, швидко змінить саму БЕБ? Ні, не змінить. Ну, але термін необхідний, паузу необхідну їм, щоб, так би мовити, розтикати накрадене по норах, насправді цей закон створює. І так вони будуть діяти по, всю, по всіх площинах. Тому українців насправді дуже мало часу. Українців закінчується терпіння. І ця лють, яка була продемонстрована, наприклад, автомобілістами в Києві, коли пацанчики молоденькі стали в середмісті на проїжджій частині з плакатом «Хто вважає, що Тищенко пі-пі-пі-пі-пі, натисніть на клаксон». І центр Києва ревів просто. Оце і є реальний, так би мовити, референдум про довіру до влади. А Разумков, центр Разумкова провів непогане корисне опитування. Головне, що ми побачили параметри, зафіксовані в попередні роки, суттєво зміненими протягом поточного року. Переможемо. Надія є. Дякуємо Збройним силам за те, що прокидаємося вранці.